Друзі, це досконале творіння за п'ять років, які я роблю дошки Садху, це одні з найтехнологічніших дошок Садху. Дивіться, це динаміка товщиною як статика. Як я цього досяг? Це секрет, але вага дощечок з кроком десять міліметрів з мідними товстими цвяхами до сорок п'ятого розміру на основі натурального дерева дуба всього лише кілограм. Щоб ви розуміли, ще два роки тому для мене стандартом було півтора кілограми пара, а зараз кілограм. Ну вони дуже гарні, дуже класні, вони реально працюють. Я вчора на них стояв годину, танцював, і динаміка працює дійсно прекрасно. Нічого не втратилося, втратилася вага, вони стали зручнішими, їх тепер приємніше транспортувати. Ну, реально класно. І за цю технологію, за цей крутий матеріал я хочу хороші гроші. Тому, якщо цікава ціна, якщо хочеш дійсно круті дошки, динаміка, мідь, дуб, звертайся, зроблю.